Гуртківці, туристи-пішоходи зайнялися виготовленням окопних свічок. Учасники та керівник гуртка взяли участь у проєкті «Зігрій теплом захисників» та тринадцятого січня взяли участь у майстер-класі від Станіслава Привертайла з виготовлення свічок. Діти три години працювали жестяними баночками, картоном та парафіном, виготовили сотню окопних свічок для військових. Гуртківці дякують Станіславу Привертайлу та Володимиру Чеху за майстер-клас та надані матеріали. На Кіровоградщині боржникам відключатимуть світло. Почнуть це робити з п'ятого лютого. Спочатку від світла відключатимуть побутових споживачів, які мають найбільші борги. Наприклад, найбільший побутовий боржник в області не сплатив за світло сто сорок одну тисячу гривень. Станом на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року загальна заборгованість в області за світло складає майже двісті шість мільйонів гривень. Боржникам вже розіслали попередження про відключення. Для того, аби цього не сталося, потрібно оплатити борг або укласти з КОЕК графік погашення заборгованості. За дві тисячі двадцять третій рік послугою «Соціальне таксі», що працює на базі Олександрійського терцентру, пільгові категорії громадян скористалися тисячу дев'яносто три рази. Послугу замовили двісті п'ятдесят чотири користувача. Це люди похилого віку, люди з інвалідністю, в яких є порушення опорно-рухового апарату або зору, а також маломобільні групи населення, які потребують перевезення спецтранспортом. Витрати на забезпечення цієї послуги відшкодовуються за рахунок місцевого бюджету. Скористатися соціальним таксі можна, попередньо замовивши послугу в диспетчера за номером нуль шістдесят сім триста сорок один тридцять два сорок два, узгодивши час поїздки та подавши необхідні медичні документи. Із січня дві тисячі двадцять четвертого року споживачам природного газу почне надходити третя платіжка за газ. Вона міститиме вартість послуг за утримання внутрішньобудинкових систем. Йдеться про техогляд газового обладнання, перевірку тяги в димових каналах, справність сигналізаторів загазованості та багато іншого. Типові договори не передбачають підпису обома сторонами. Фактом підписання вважатимуть надання самої послуги розподілу газу. Розрахунки на оплату будуть надаватися у тому місяці, у якому буде проводитись технічне обслуговування за визначеним графіком. Відповідно, плата за роботи буде нараховуватися раз на три або п'ять років. Передбачено оплату єдиним платежем управителем від імені усіх співвласників і за їх рахунок або окремими рахунками від кожного мешканця. Про це повідомляє Кіровоградська філія газмережі.
За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури юристу аграрного коледжу Кіровоградщини повідомлено про підозру у корупційному злочині. За даними слідства, працівник Олександрійського коледжу, що є структурним підрозділом Білоцерківського національного аграрного університету, за неправомірну вигоду у розмірі двох тисяч доларів обіцяв позитивно вирішити питання щодо укладання договору оренди приміщень цього навчального закладу. Йдеться про цокольний поверх гуртожитку, який надавали в оренду під підприємництво. Неправомірну вигоду отримував у два транші. Затримали його під час отримання другої частини коштів у сумі однієї тисячі доларів. Прокурори скерували до суду клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу тримання під вартою. Триває слідство, у рамках якого буде надано правову оцінку і іншим посадовим особам, які можуть бути причетними до злочину. Робота в осередку арт-терапевтичної допомоги «Веселка», що діє на базі гімназії номер шість, продовжується. вісімнадцятого січня діти працювали з пластиліном. Спочатку заземлялися, рухалися, виконували тілесні вправи, творчо працювали та отримали позитивний настрій. Осередок працює на волонтерській основі за підтримки громадської організації десяте квітня у рамках проєкту з агентством ООН у справах біженців в Україні. Записатися на групові та індивідуальні зустрічі можна за номером нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят шість дев'яносто п'ять.
У неділю двадцять першого січня буде хмарно, сніг. Температура вночі мінус чотири, вдень мінус один. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний чотири метри на секунду.